Віктора, Віктора, Романа, Ірини, Надії, Миколи, Михаїла, Олега, Олександра, Віктора, Володимира, Василія, Олександра, Миколи, Сергія, Сергія, Надії, Олександра, В'ячеслава, Костянтина, Георгія, Олександра, Івана, Романа, Юрія, Сергія, Олега, Анатолія, Володимира, Матвія, Юрія, Олександра, Гочі, Руслана, Андрія, Михайла, Олександра, Євгена, Євгена, Олександра, Романа, Максима, Олександра, Романа, Олександра, Руслана, Євгена, Романа, Юрія, Дмитра, Сергія, Миколая, Анатолія, Володимира, Михаїла, Миколи, Сергія, Василія і всіх наших воїнів, що вони здоровими, щасливими всі повернулись додому. Всемилостивий Господи, вислухай наших воїнів, бережи і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.